Так, зараз покажу, як я ковшом прибираю теплицю. І теплиця, виходить, дана 74 метри. Зараз зараз попробую ці всі кучі зібрати. Ну, буває, там зараз не виходить, але все одно дуже зручно і взагалі от кузовок, ну, всім рекомендую, у кого невеликі об'єми теплиць і де у вас не можна, немає змоги заїхати якимось великим трактором, а от кузовочок робить дуже багато справи корисної. Ну і звісно, без трактора <laughs> кузовок сам нічого не зробить, але в парі з трактором, ну, це дуже класний девайс. По функціональності він, ну, на рівні з фрезою. Вже хочу в реальному часі показати. Ну, може, я, звісно, всю цю кучу і не соберу, але побачимо. Буває, трохи на бок іде лабужиння. От ви в реальному часі бачите, що 2 хвилини і половина теплиці я пройшов. Ну, в гіршому випадку це все вбирається, ну, така тепличка за 4 рази, якщо це було б свіже листя. А так як воно трошки вже постояло, там його трошки мороз прибив, то можна погратися за 2 рази, попробувати вивезти. Дуже класний девайс. І таке враження, що він наче і підбирає, ну, повністю все, наче як граблі. Самим оцим лабужинням виходить, що ми і згортаємо.
Зараз дійду до краю і ще злізу з трактора, покажу, як це виглядає збоку, якщо дивитися на це все. Що ми маємо? 4 хвилини, 74 метри лабужняків вигорнули. Ну, думаю, тачкою це буде набагато довше. Так, і зараз я вам покажу, як це збоку виглядає. Ось така купка. Так що ковш, <laughs> хай це буде реклама, як всі говорять, але я всім рекомендую. Дуже зручно з ним працювати.